Усім величезний привіт! Я тут трошки вечеряю. У мене тут салат, трохи м'ясця, хумус, хлібчик. Трохи під'їдаю. Вас запрошую подивитися новий влог у мене на каналі. Підписатися на канал, поставити лайк, підтримати канал. Сьогоднішній влог у нас, звісно, буде також про приготування їжі. Покажу, як я запікаю шматок м'яса у гірчиці в духовці. Трохи приготуємо котлети, рагу там, млинці, ну, всього потроху і ще трошки цікавих таких подій у житті. Так що переходьте, дивіться далі. Також, хто не бачив попередній влог, то внизу у першому коментарі буде посилання. Звісно, обов'язково подивіться та підтримайте лайком. А вам усього найкращого, приємного перегляду і хто їсть, усім приємного апетиту. І так, сьогодні придбав отакий шматок м'яса. Дивіться, тут пару кіло, ні, трошки менше, кіло 900. Отакий шматок. І будемо його запікати. Із інгредієнтів я буду використовувати тільки сіль, трохи часнику, та це у мене банка з гірчицею. Ось, зараз треба буде його замаринувати на ніч. Зразу трохи посолю. Небагато, щоб не пересолити. Якщо потрібно, кожен досолить собі сам. І візьму гірчичку. І добре, зараз все це ми розподілимо, не забуваючи, звісно, про нижню сторону. Так. Я думаю, 4-5 ложок гірчиці буде якраз достатньо. Добре позмащуємо. Ретельно для себе робимо. З цієї сторони, як бачите, є жирок, ми його не зрізаємо, бо м'ясо буде готуватися у духовці, і щоб воно не було сухим, йому жирок буде конче необхідний. Тому ми його не видаляємо, просто змащуємо.
Трохи підсолю з цієї сторони та додам часничок. Просто його кладу сюди. Не начиняю, це не буженина у мене. А отака моя телятина запечена в духовці одним шматком. Все, тепер ми це діло накриваємо плівкою і закидуємо в холодильник на ніч. Нехай промаринується добренько. Так, вже ранок. Дістав м'ясо з холодильника і дам йому пару годин постояти, щоб він, так сказати, трохи прийняв температуру. Це у мене виблискує ось такі тут прикраси. А тоді будемо запікати під фольгою. Розігріваємо духову шафу десь до 180 градусів і відправляю туди на пару годин. Потім покажу. Минуло 2 години. Подивіться, отака краса. Ой, гаряче, прямо в камеру. Зараз спробуємо зафіксувати температуру всередині м'яса. Дивіться, температура у нас м'яса всередині вже 79 градусів, тобто м'ясо повністю всередині приготувалося, вже 80 і більше. Цього вже достатньо, м'ясо вже повністю приготувалося у нас. Тепер трошки його пополиваємо і трошки зарум'янимо. Дуже гарний такий у нас вийшов шматочок. Трохи підрум'янимо його зараз. Буде взагалі супер. Ну, виглядає просто фантастично. Отака смакота. Подивіться. На цьому вже приготування я завершив. Трохи воно охолоне, та ми його поріжемо. Оцю шматочок цей. Отакі шматочки. Усім, хто їсть, приємного апетиту. Дуже ніжне м'ясо, ще гаряче всередині. Смакота неймовірна. Готуйте для себе і для своїх близьких таку красу. Просто подивіться, який чудовий ранок. Краса неймовірна.
Сніданок до вашої уваги. Фрукти, кава. Тут у мене хліб, хумус, сир та яєшня, хліб та авокадо і хліб, авокадо і сир. Отакий набір. Продовжуємо готувати смачну їжу. І сьогодні я готую салат. У мене ось залишки телятини. Отого шматка великого я їх порубав на кубики, такі шматочками. Трохи скибочок огірка свіжого. Тут посмажив цибуля з морквою тертою та трошки часничку в кінці додам сюди трохи свіжої зелені та майонез. Тепер все це змішаємо і буде отакий смачнючий і поживний салат. Усім приємного апетиту! А у мене тут спецоперація блинчики. Роблю фарш отакий. Трохи поперчив лаврушечку, тоді вже трошки посолю. А дружина напекла отаких блинчиків гарних, тоненьких. Ми вже їх з яблучками смаженими робили вчора. Сьогодні зробимо з фаршем.
З іншої половини фаршу буду робити котлетки. У мене отакий пристрій спеціальний для виробництва котлет. Я вже ним користувався. Виходить непогано, але занадто здорові такі котлетоси. Ну нічого, ми з цим якось впораємось. Так що зараз роблю фарш, ще яєчко додам, трохи перцю, солі, перемішаю без цибулі і, мабуть, зробимо з паніровкою. А дружина тут виробляє отаке рагу. Це вона запекла картоплю, складає в каструлю. Там у неї смажиться цибулька з морквою. Так, що сюди ще буде? Капуста буде сюди і томатний сік, да? І трохи приправ, да? І трохи немитої посуди. Отам воно не було. Ну, то я помию все. Так. Я не професійний кулінар і ліпильник котлет, але отакі у мене котлетки вийшли в паніровці. Що ж, я розігрію духову шафу і зараз туди закину ці прекрасні делікатеси, напівфабрикати, правильніше. Покажу, як уже приготуються. А ви поки що підтримайте канал лайком. Дуже потрібно. І так, давайте підведемо підсумок, так сказати. Отакі прекрасні у нас блинчики з фаршем. Дивіться, яка краса, неймовірна. Котлетки в паніровці. Ось така смакота. Ну і тут у нас каструлька з рагузу таким. Боже, як пахне ароматно. Усім, хто їсть, друзі, усім приємного апетиту. Всього найкращого вам. Хочу рекомендувати на власному досвіді одну непогану кондитерську. Вона на ваших екранах зараз. Великий вибір дуже смачних речей тут є. І, як ви бачите, тут є майже все. І дуже гарної якості. Знаходиться вона в Кір'ят Моцкін. Або, можливо, навіть є ще в інших місцях в Ізраїлі. Якщо знаєте, то напишіть. Нам ця, що в Кір'ят Моцкіні, дуже сподобалась.
На роботі привітали з наближенням свят. Ось отакі солодощі подарували. Отакі. Це вже власні покупки. Також трохи пива придбав такого. Я його вже брав, непогане дуже пиво. Рекомендую. Це сирочок. Знаєте, як отой підкапчений. Дуже класно з пивком. Рекомендую. Дуже смачно. Клас. Друзі, усім, хто додивився цей влог до кінця, окреме дякую від душі. Поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар. Це дуже гарна і дуже міцна підтримка. Дякую вам, до нових влогів, до нових смачних відосів і мирного неба над вашими головами. А ми вже запалюємо ханукію та й Різдво скоро. Так що багато різноманітних свят. Усім миру. Бувайте!